Всім привіт, друзі, з вами я, Масонка у Майнкрафті, і ми будемо грати на ось такій страшній карті. Але ви перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви любите Україну, так. Підпишіться на канал і поставте лайк, і ми починаємо. Так, подивимося, тут треба натиснути кнопки, тиснемо цю. Так, попав кудись. Так, бачу, тут вже скелет якийсь. Так, тут закрито. А що тут? Тут якийсь портал. Ну, добре. Йдемо сюди. Ми дивимося, це ніби страшна карта. Так. Добре. Тут багато написів якихось, друзі. Добре, добре. Так, exit пише. Тобто вихід. Добре. Тоже. Тут дуже запутано. Так, ми вернулися сюди. О, все, я вернувся. Якщо натиснути якісь інші кнопки. О. Добре. Так, подивимося, подивимося, що тут страшного. Воу! Тікай! Тікаємо, тікаємо, хто тут такі? Ау, ау! Вони дуже швидкі, друзі, біжимо від них. Ух, ух, ух. Надіюсь, ми втікнемо. Ой, вони дуже швидко бігають, це якісь зомбі. Треба втікнути. Відійшли, відійшли від мене. Ой, ой, а що тут? Ей, відійдіть, відійдіть від мене. Хто тут такі, друзі? Ауч, вони мене б'ють. Ау, ау. Добре, добре, добре. Ой. Ау, що натиснути сюди? Ау. О, дивіться, тут все стало. О, я теж став швидким. Добре. Ух, ау. Вже ні. Давайте сюди. Треба натиснути. Ну-ну, тиснись. Не можу. Зараз ми їх знищимо. Ау. Добре. Давай, давай. Ще трошки, друзі. Фух. Фух. Ау, мене знищують раз за разом. Йдіть звідси. Добре, добре, добре. Тікаємо. Добре, втікаємо, тікаємо, тікаємо. А якщо зайти в портал? Не можу. Добре. Добре, добре. Тиснемо сюди. Все, ми дуже швидкі, ми дуже швидкі. Зараз втікнемо. Такі самі, як вони. Стали. Хоп-хоп-хоп-хоп. Сюди, сюди, сюди. А якщо сюди.
Сюди. О, в мене появилося щось. Вже ні. Друзі, не знаю, хто тут такі. Добре. О, досвід є, добре. Добре. Ідемо, значить, сюди десь глянемо. Так. А що тут у нас? Тут був портал, здається, вже нема. Здається, що був тут. Так, добре. А де? Ні, от тут портал. Ми можемо в нього зайти? Ні, не можемо. Так, а де тут вихід? О! Я маю сніжки і золоті яблука. Так, то робот. Якийсь. Добре. Добре, добре, друзі. Треба знайти звідси вихід. Але де його шукати, друзі, я не знаю. Ну треба нам його знайти обов'язково. Ми його знайдемо, надіюсь. Надіюсь, що знайдемо. Йдемо сюди. Так. Добре. Добре, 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 друзі. Я взагалі не можу знайти вихід. Добре, що тих нема вже десь. Зомбаків, типу, не знаю, де вони поділись, але їх нема. Так, може таку. Ти сюди. Так, тут багато написів. Так. Може сюди. Во. Ну блін, де ми застрягли, друзі? Ось, друзі, я повернувся. Так, тисну, значить, щось інше. Добре. Сюди. Во. Оу, мене знищує. Ауч. Біжимо. Бачили це страшне лице. Вау. Ауч. Оу. Ні-ні-ні, не чіпай мене, не чіпай. Відійди від мене. Ауч. Добре, добре. О, нам треба натиснути кнопку. Быстро. Оп. Все, я не знаю, не знаю, друзі, треба бігти, бігти, бігти. Ауч. А боляче, хватить. Не мене знищує. Не можу навіть втікнути, друзі. Ау. Куди ж втікати? Не знаю зовсім.
Все. Ой, не все. Ми можемо стати дуже швидкими тут. У, все. Ой, не можу, добре. Знаєте що, втікаємо. Можемо їх бити. Не можу. Чіпись. Ау. Друзі, що ж робити? Треба десь ховатися. Або вернутися вже треба нам там, де ми були спочатку. Йдемо. Добре, добре, добре. Ау. Але куди? Сюди. Тиснись. Мені треба вернутися. Пустіть мене назад. Ау. А що ж таке? Добре. Нам треба відірватися від неї подальше. Тікаємо. Все, побігли. Кудись подальше. Так. Все. Я можу, можу, не можу. О, все, тепер можу. Добре, вернувся. Треба тут багато кнопок бачити. Давайте ще натиснемо. І що тут з нами буде? Давайте візьму пришвидшення. О, то хто такий? Друзі? Хто це? Ау! Сильний дуже. Він дуже сильний. Сюди не заходить, він високий. Але хто тут такий? Добре. Кинемо в нього сніжок. На. Ой, не можу. Добре, добре, біжимо. Подивимося на нього. Це хто такий? Добре, добре, біжимо, біжимо, друзі, від нього. Куди подальше. Подальше, подальше, подальше. Ух. Ух, ух, друзі. Так, от бачите, кожна кнопка різний монстр. Добре, де? Це ніби це похоже на закулісся, друзі. А, похоже. Здається, що це закулісся. Правда? Якщо похоже, напишіть коментарі. Але якесь маленьке ніби. Не знаю. Але закулісся і жовті стіни, а тут якісь такі. Але похоже, дійсно. Може, це і закулісся. Ау, добре. Нам треба вертатись. Не можу. Добре, добре, друзі, добре, добре. Нічого такого. Так, та я не можу зламати. Добре, натиснути. Не може щось подіє.
Ні, нічого. Добре, добре, друзі, добре. Ідемо, значить, десь тут сховаємося. О, портал. Не можу, не можу зайти, не можу. Ну, якщо перетягнути важіль. Може можу вернутись. О, все, я вернувся. Підемо ще в одне місце. Так, а куди підемо, я не знаю. Давайте сюди. О, ні, тут. Ні, мене тут. Може, сюди о. Ми тут були, не знаю, ні. Сюди не можна, значить, заходити, добре. Заходимо сюди, от. Ні, не можна. Так, запутався, друзі, тут. Ну-ну. Куди тиснути? О. О, упав. Щось нове. Щось нове. А що, я не знаю. Так. Так, що тут буде робитись? Я не знаю. Ау, хто мене вдарив? Це хтось невидимий, тікаємо звідси. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Оп, ми тут. О. Ні. Це якась невидимість. Чекайте, ми стали невидимими. Так? Дійсно? Так, дійсно, друзі, бачите, я невидимий. Зовсім невидимий. Добре. Добре, друзі, тоді вертаємося назад. Можна? Ні? Ну ладно, друзі, ладно. А, у мене знову хтось б'є тут. Ну ладно, ладно, тікаємо. Ауч. Добре, добре, біжимо, біжимо, друзі. А якщо вам сподобалося відео, правда, я невидимий, мене тільки що знищили. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па!